Всім ще раз добрий ранок, добрий день. Дивіться, приїхали на одну із автоплощадок, де на сьогоднішній день досить таки великий вибір Hyundai Kona електричних шістдесят чотири кіловати. Зацікавив мене ось такий автомобіль, це є дві тисячі вісімнадцятий рік. Є відмітка на батареї, що її замінили в двадцять першому році. Можу скинути, кого зацікавив, фотографію. Даний автомобіль провірив на стан лакофарбового покриття, немає жодного підкрасу, весь в рідній фарбі. Має дуже гарний такий синій металік, синій колір. Ну, такі кони я навіть мав дві в нас в Україні, на сьогоднішній день продано. І тут пробігу зараз на даний момент сто тридцять три чи сто тридцять шість тисяч. Але запас ходу при температурі зараз на дворі в нас мінус п'ять градусів. Зараз показує чотириста сорок сім запас ходу. Дійсно хорош, дійсно хороший запас. І тому я думаю, що тут а, по батареї немає жодних проблем. Ну, сох батареї ми, звісно, перевіримо, але я більш ніж впевнений, що батарея має сто процентів сох. Тому що з таким показником при мінус п'яти це дуже-дуже непогано. Е, тим більше, ну, вже є, як то кажуть, чорним по білому є відмітка на батареї, що її замінили в двадцять першому році. Тому якщо розрахувати, да, от зараз сто тридцять три тисячі, вісімнадцятий рік, е, беремо п'ять років автомобілю, ділимо сто тридцять три тисячі на п'ять років, це виходить, в нас автомобіль проїжджав приблизно десь двадцять шість тисяч в рік. Тобто, якщо відняти, розбити в двадцять першому році її міняли, і відняти, грубо говоря, п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч, то пробіг зараз на цій батареї приблизно десь, ну, десь, десь, десь навіть не, не п'ять, то треба не, не, дві, не два роки віднімати, а в двадцять першому поміняли, а вісімнадцятий рік автомобіль це є три роки, три роки сімдесят п'ять, і тут, ну, приблизно десь шістдесят, п'ятдесят п'ять, там до шістдесяти тисяч пробігу на цій новій батареї. Тому автомобіль е, хороший, вартий уваги, по комплектації максимальна. Має два ключа. Ось такий салон. Гарна музика, Кнауф, шкіряний салон, електросидіння, мультикермо. Тут у нас де підігрів і охолодження бате-, е, кажу, батареї сидінь, тобто вентиляція сидінь. Два ключа. Зараз батарея, як ви бачите, заповнена на шістдесят шість процентів, але якщо її зарядити на сто відсотків, то буде показувати чотириста сорок шість. Це досить-досить таки хороший показник, тому що от сідав тільки що ще одна кона, розглядав, червона, то там запас батареї було при сто процентів зарядці лише триста вісімдесят дев'ять кілометрів.
Тут у нас клімат. Ось такий автомобіль. Також є дві зарядки. Зараз вам відкрию. Да, є дві зарядки. Така і така. Від двохсот двадцяти від триста вісімдесят. Тут в нас ремкомплект, насос, клей, аптечки і знак аварійної зупинки. Дійсно хороший автомобіль. Ціна, ціна авт-, даного автомобіля приблизно, я так думаю, буде в Україні становити десь шістнадцять тисяч євро. шістнадцять тисяч євро. Кого зацікавить, можете телефонувати. Мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Зараз знаходиться вона на літній резині. Ну, хороший автомобіль. Зараз е, запитаю його за конкретну ціну, тому що тут ціна вказана в нас. Тут ціна вказана, е, от вона, восьмий місяць дванадцятого, е, восьмий, коротше, восьмого дванадцятого дві тисячі вісімнадцятого року, сто тридцять сім пробігу, вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят за мінусом ен де ес. Кого цікавить даний автомобіль, ще раз телефонуйте, мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Дякую, підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok. Дякую.